Про можливості і перспективи трансплантології на регіональному рівні поговоримо із головним лікарем Полтавської обласної клінічної лікарні Григорієм Оксаком. Добрий день.
Доброго дня.
У травні провели пересадку серця від донора у обласній лікарні. Для цього привезли пацієнта із Києва, із Інституту серця. Скажіть, будь ласка, такий досвід для нас, для Полтавщини, це перший?
Так, це перший досвід на теренах Полтавської області. У плані трансплантації ми вже працюємо більше року. Це був такий один із головних кінцевих результатів багатомісячної роботи, командної роботи спеціалістів обласної лікарні. Це нейрохірурги, судинні хірурги, нейрореаніматологи. Ми заключили угоду з Інститутом серця по трансплантології в зв'язку з тим, що ми багатопрофільна лікарня. У нас є відділення, де знаходяться ці пацієнти, особливо це, які можуть бути потенційними донорами. Це нейрохірургія, нейрореанімація, загальна реанімація. Як це відбувалося? Ми в цьому напрямку працюємо, повторюся, вже декілька місяців. Для того, щоб дойти до цього етапу, один із головних таких проблемних моментів – це діагностика смерті мозку пацієнтів. Це велика робота, лабораторна, інструментальна, командна робота. Даний донор – це пацієнтка 49 років, жителька Лохвицького району, яка отримала величезний крововилив, госпіталізована до нас в тяжкому стані, в ургентному порядку прооперована нейрохірургами. Але, на жаль, стан не покращувався і була діагностована смерть мозку. Далі включилися трансплант-координатори, нейрореаніматологи провели тричі діагностику смерті мозку. І потім була розмова за допомогою спеціалістів Інституту серця з родичами пацієнтки, які дали дозвіл на забор органів. Потім після цього включилася така тісна співпраця з Інститутом серця. Виїхали три бригади до нас. Перша – це кардіобригада на чолі з кардіохірургом, які зробили забор серця, і з собою вони привезли реципієнта. Це пацієнт Київської області, який стояв на обліку в ЄДІСТ. Це єдина державна інформаційна система трансплантології, де цей пацієнт стояв в цій системі в державній на обліку з діагнозом дилатаційна кардіоміопатія. З його хворобою, його з діагнозом єдиний вихід, щоб пацієнт був жив, це тільки трансплантація. Ніякому лікуванню ця патологія не піддається. Вони привезли з собою Реципієнта. Було в першу чергу забрано серце. Чому трансплантація відбулася у нас? Тому що серце по всім канонам не транспортується. Приїхала бригада кардіохірургів, плюс наш кардіохірург помився, операційна сестра. Була зроблена трансплантація серця. Пацієнт знаходився практично до доби у нас. Після стабілізації бригадою екстреної допомоги він транспортований для подальшого лікування в Інститут серця. На сьогодення цей пацієнт, якому пересадили серце, трансплантували серце, вже переведений з реанімаційного відділення в Інституті серця на звичайні палати. Пацієнт ходить, одужує. Далі включилися два хірурга, це судинний хірург мій з моєї лікарні, і з Інституту серця були забрані нирки, і нирки транспортовані на Київ, і моя бригада також, лікар і операційна сестра, поїхали на трансплантацію, на навчання, на трансплантацію нирки в Київ. Нирки можна транспортувати. І третя бригада зробили забор печінки і також поїхали на трансплантацію в Інститут серця. Я хочу сказати, що це величезний об'єм роботи, командної роботи. По результату трансплантації високо нашу роботу оцінив головний хірург, який приїжджав, що все злажено. По-перше, чітко дотримано всіх канонів по діагностиці смерті мозку, чітко відпрацьована робота операційної сестри, хірургів, трансплантологів, анестезіологів. Для Полтавщини це перший такий унікальний випадок. Я надіюсь, ми на цьому не будемо зупинятися, тому що, з одної сторони, хочеться ще раз, маючи нагоду, подякувати родичам донора, які дали згоду на трансплантацію, не тільки згоду, а дали добро на життя чотирьох людей, яким вони своєю згодою спасли чотирьох людей, яким пересаджено серце, дві нирки і печінка.
А які ще можливості трансплантології на Полтавщині є? Ви сказали, що лікарі зараз проходять стажування.
Ми вже з Інститутом серця працюємо, мабуть, півроку. Лікарі мої їздять на навчання. Я впевнений, що ми будемо займатися трансплантацією нирки. У нас вже є підготовлена команда трансплантологів, трансплант-координатор. Це та людина, яка вирішує всі організаційні питання про забор органів, отримання згоди родичів на трансплантацію. Ми зараз плануємо закупівлю спеціалізованого обладнання, лабораторного обладнання, яке нам даватиме можливість і діагностику смерті мозку робити, і післятрансплантаційний супровід пацієнтів. Це також величезна робота. Правильно зроблена трансплантація нирки дає тільки 30% успіху. Все інше – це робота після трансплантаційної команди. Це нефролога, анестезіолога, це величезна така робота, наукова, багато треба перепрофілюватися, багато нового вивчити, щоб освоїти цей напрямок і щоб цей напрямок працював в лікарні. Ми вчора вже повноцінно відкрили ще відділення гемодіалізу номер 3 в місто Лубни. По-перше, це для чого було зроблено, це доступність для пацієнтів, для тих категорій північного регіону, Глобинський, Пирятин, Лубни. По-перше, доступність. По-друге, це якість надання медичної допомоги, сучасний ремонт, дві зали, одна на 7 машин, друга на 2 для пацієнтів, які, якщо матимуть там проблеми з ковідом і треба проводити діагностику. Сучасне відділення, сучасне обладнання, нові машини, нова водоочистка. В реєстрі на подальшу на гемодіаліз зараз орієнтовно стоїть до 1000 пацієнтів. Це пацієнти, які мають другу, третю стадію хронічної ниркової недостатності. Якщо неправильно лікувати, є ризик, що вона переросте в четверту, п'яту стадію, і тоді пацієнтам треба проводити або сеанс гемодіалізу, або робити пересадку, трансплантацію нирки. Цей напрямок трансплантація в даному випадку вона буде актуальна, і пацієнти, жителі Полтавської області будуть її потребувати.
Якщо говорити про зони розвитку трансплантології, можливо, технічну базу покращити потрібно, або в чому є питання, в чому є проблеми?
Ні, ми це вже врахували. Є команда, яка вже займається предметно раз. Є задача, ми поспілкувалися з Інститутом серця, вони нам рекомендували, передивилися, яке у нас обладнання є, і рекомендували, яке обладнання ще треба докупити. Я кажу по трансплантації нирки. Це в основному лабораторне обладнання, ми вже його плануємо закупити. Приміщення є, спеціалісти є, і все є для того, щоб цей напрямок розвивався.
А скажіть, будь ласка, в умовах війни, чи оцей режим роботи він змінюється? Ну, наприклад, пацієнтів, чи може бути більше у нас?
Звичайно, незважаючи на те, що велика кількість пацієнтів, у нас до 50 пацієнтів уїхало на лікування за кордон. В Італії зараз знаходиться 52 пацієнта з Полтавської області, але в нас є і внутрішньо переміщені особи. Про них також треба пам'ятати, думати і їм надавати медичну допомогу. У нас кількість пацієнтів на гемодіалізі, на жаль, не зменшилася, тому що ви бачите ситуацію тут: Луганськ, Донецьк, Харків. Зараз ці пацієнти знаходяться на лікуванні у нас.
Я дякую вам за розмову і дякую за роботу, яку ви робите для покращення нашої країни.
Дякую вам.